Привіт-привіт усім привіт! Це нова колекція Плаття-терапія. В колекції будуть представлені повсякденні комплекти, яскраві та теплі сукні. Нагадую вам, що всі речі виконані в єдиному екземплярі авторської ручної роботи. Якщо хочете придбати відразу ж після цього відео, пишіть мені, будь ласка, у Viber. Номер Viber вказаний на моєму сайті. А сайт знаходиться в описі під цим відео. Всім вам бажаю приємного перегляду, гарних покупок та класного піднесеного настрою. Ефектна червона сукня, виконана з дуже красивої тканини, стане вам у нагоді як на свято, так і на вечірку. Ви можете її одягнути на День всіх закоханих, на День Святого Валентина, на свято весни, в ресторан, на побачення, куди завгодно. Сукня асиметрична, вільного покрою на лінії талії, її можна піднімати або опускати, і також ви можете прикрити плече, не обов'язково його робити відкритим. Термокостюм виконаний з термотканини кольору хакі, складається з лосін та джемперу. Ці речі можна носити окремо одне від одного, можна носити його як сам по собі. Наприклад, це у вас буде домашній одяг чи одяг для спорту, для йоги. Також можете одягати під низ, під джинси, під лосіни, під штанці. Тепла якісна тканина і точно стане вам у нагоді.
Pin me down, pin me down. You can't pin me down, pin me down, pin me down. You can't pin me. What you staring at? You looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue.
Ефектна сукня покрою олівець по фігурі з драпіюванням по лінії талії. Неглибоке В-подібне декольте та невеличкий розріз внизу. Ефектна сукня може стати базовою як в офіс, так і на свято. Тканина приємна до тіла, не буде давати катишок, вона якісна. І вам в цій сукні буде надзвичайно комфортно. Додавайте яскраві аксесуари на свій смак.
Always gonna cross your line.
Кардиган або ж легке пальто вільного крою оверсайз, виконане із тканини з назвою Лоден. Тепла затишна річ, яку ви можете одягати, коли вам заманеться. Рукав широкого вільного покрою, можна також його підвернути в декілька обертів і зробити рукав як 3/4. Пальто можете носити без поясу, воно вільного покрою і підійде також під спортивне взуття. Тканина в стилі місоні, додавайте яскраві аксесуари чи червону помаду.
You can't pin me down.
Сукня по фігурі в стилі колор-блок. Незвичне поєднання кольорів. Сукня виглядає надзвичайно ефектною та жіночною. Довжина, яка підходить як під чоботи, так і під туфлі з високими підборами, а також ви можете надягати цю сукню із спортивним взуттям та із шкірянкою. Приємна до тіла тканина і сукня точно стане вам у нагоді.
Long run. It's not hard to find out. I just wanna be with you.
Повсякденний комплектик виконаний із флісу. Фліс приємний до тіла, м'якенький. Цей комплектик може бути як домашнім, піжамка чи просто домашній костюмчик, прогулянковим. І можете його комбінувати з іншими речами з вашого гардеробу. Блакитно-джинсовий колір класно буде поєднуватись з іншими кольорами.
I can never get close to your sorrow.
Комплект кольору какао або ж капучино виконаний із якісного трикотажу з назвою «Мустанг». Це трикотаж в рубчик або ж в резиночку, або ж лапша, вільного покрою штани та туніка.
I will hold you till you say
Гарно будуть виглядати як разом, так і окремо. Ви можете надягати з іншими речами з вашого гардеробу. Туніку можете заправляти за пояс штанів і тим самим підкреслювати лінію талії. Приємна і ніжна до тіла тканина. Костюм базовий, гарно буде поєднуватись з іншими кольорами та з іншими речами з вашого гардеробу.
rhythm. Is this what you're dreaming of?
Is this how it feels?
Комплект в коричневих відтінках, брюки або штани кольору кориця, світшот із кашемірової тканини темно-шоколадного відтінку. Класний та якісний комплект може бути як повсякденним, так і діловим. Речі можете носити окремо одне від одного. Світшот виконаний із кашемірово-пальтової тканини, якісної і дуже теплої. Горловина широка, крою хомутик. Ви можете поєднувати коричневий з бежевим або ж з синім кольорами. Темно-синя сукня виконана з креш-шифону в білі гілочки. Виконана із ніжної тканини, вона надзвичайно приємна до тіла і ніжна. В спідничці є підкладка, приємна також до тіла, якісна. Сукня базова, вона може бути як діловою, так і більш святковою, буде залежати від вашого настрою та від поєднання аксесуарів до цієї сукні. Цей фасон сукні відрізняється від попереднього. Тут ми маємо В-подібну горловину та спідницю більш прямого крою із невеличкими складочками по лінії талії. Якісна тканина, сукня ніжна та жіночна. Поєднуйте з іншими речами з вашого гардеробу. Це може бути пальто, жакет, і також можуть бути високі чоботи, якщо плануєте носити цю сукню взимку.
And now the most marvelous, wonderful feat of arts.
Сукня по крою трапеція яскраво-синього кольору в жовті квіточки. Ніжна та романтична. Рукав по крою реглан, по лінії горловини є оздоблення стразами в тон сукні, майже непомітне, але виглядає надзвичайно ефектно. Приємна до тіла тканина, сукня вишукана та жіночна. Можете додати яскраві аксесуари до цієї сукні на ваш смак. Шовкова сукня по крою трапеція з рукавом крою кімоно. Виконана із шовку ніжного, колір бежево-оливковий, внизу на підкладочці в комплекті пояс, який ви можете зав'язувати як на спинку, так і наперед. Ніжна сукня поєднується з багатьма кольорами і точно стане вам у нагоді та додасть святкового настрою.
Надзвичайно ніжний та вишуканий комплект в стилі Dior. Складається із укороченого джемперу, виконаний він із кашеміру каракуля або ж баранчика персикового відтінку, спідниця бежево-персикового відтінку в стилі Dior покрою трапеція, спідниця на підкладці. Ви можете її носити в будь-яку пору року та поєднувати з іншими речами з вашого гардеробу. Тепленький комплектик складається з джемперу покрою реглан з невеликими розрізами по боках та із теплих штанців із ангори. Надзвичайно якісні тканини, гарно поєдналися вони одне з одною, речі можете носити як разом, так і окремо. Штани класичні, вони із кишенями по боках. Ще один комплект поєднання тканин, які ви бачили в попередньому комплекті. Тут джемпер покрою як світшот, більш короткий, ніж попередній, штани з кишенями по бокових швах. Цей комплект ви можете носити як з підборами, так і зі звичайним спортивним взуттям, з кедами, з черевиками, з будь-яким взуттям. Речі гарно поєднуються одне з одним і точно стануть вам в нагоді в прохолодні дні. Джемпер або ж світшот з високою горловиною гольф, дуже красивого рожевого кольору відтінку Барбі, виконаний із трикотажної ангори з назвою Ангора Арктика. Надзвичайно теплий, жіночний та приємний. Ви можете його носити як з брюками, так і з джинсами, з лосінами, з чим завгодно. Рожевий точно надасть вам гарного настрою. Джемпер з класичною горловиною невисокою, з тієї ж тканини, що й попередній джемпер, надзвичайно якісний, приємний та ніжний. Поєднуйте з іншими речами з вашого гардеробу. Вишукана червона сукня по фігурі з асиметричним низом і з класичним верхом, з рукавчиком 3/4. Виконана із ангори з накаткою сріблястою. Це не люрекс і не блискітки, які осипаються. Це тканина із фарбою зверху. Вишукана червона сукня, яка стане вам у нагоді на свято або ж на повсякдень.
Сукня-светр або ж сукня-світшот виконана з надзвичайно теплої ангори в червону смужку. Можна її носити самостійно як сукню, поєднувати з джинсами, з лосінами чи з брюками. Це може у вас бути як довгий светр або ж просто як туніка. Тепла тканина і приємна до тіла. За бажанням лінію талії ви можете підкреслити якимсь паском або ременем. Повсякденний комплект, який складається із широкого світшоту або ж джемперу та спідниці з незвичними розрізами. Один розріз асиметричний, інший просто прямий боковий. Речі можете носити як разом, так і окремо. Виглядає ефектно, жіночно та романтично. Можна носити як з спортивним взуттям, так і з взуттям на підборах. Теплі речі, які стануть вам у нагоді.
Take me to your heart.
I belong to you.
Take me to your soul.
Смугаста сукня светр або ж сукня світшот в французькому стилі в чорно-білу смужку. Може бути як самостійна сукня, як туніка чи як светр. Поєднуйте з іншими речами з вашого гардеробу. Туніка із дуже теплої трикотажної ангори, крій оверсайз зі спущеною лінією плеча, висока горловина. Стане вам у нагоді як светр, як туніка чи просто як коротка сукня. Чорно-білий класичний варіант точно буде гарно поєднуватись з іншими речами з вашого гардеробу, з джинсами, з лосінами або ж просто із чорними колготами. Темно-синя сукня в стилі ерме. Вона надзвичайно жіночна та ніжна, виконана з креп-шифону, внизу сукня на підкладці. Вишукана сукня стане вам у нагоді як на повсякдень, так і на свято. Поєднуйте з іншими речами з вашого гардеробу. Темно-синя сукня жакардова надзвичайно тепла, вільного широкого крою оверсайз. Може бути як туніка, лінію талії за бажанням можете підкреслити паском або ременем. Базова річ як в офіс, так і на повсякдень. Якісний, приємний до тіла та теплий матеріал буде вас зігрівати в прохолодні дні.
Приталена сукня злегка розширена донизу по трапеції, виконана з якісного матеріалу, стане вам у нагоді в офісі або ж на свято. Поєднуйте цю сукню з яскравими аксесуарами, щоб додати їй святковості. Приємна до тіла тканина зігріє вас в прохолодні дні. Блузочка вільного покрою в комплекті з поясом, яким можна підкреслити лінію талії, виконана з креп-шифону. Така блуза гарно доповнить будь-який ваш образ, підійде і до джинсів, і до спіднички, і до брюк. Надзвичайно приємна та якісна тканина. Друзі, це вся колекція. Якщо бажаєте купити, робіть скріншот та надсилайте мені його у Viber. Або ж дочекайтеся виходу колекції на моєму сайті. Посилання на сайт знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам гарного настрою та гарних покупок. Бувайте здорові! До зустрічі!